Вітаємо вас в ефірі. Програма «У фокусі подій». У фокусі нашої сьогоднішньої програми вступна кампанія до вищих навчальних закладів. Звісно, що війна, ковід і багато інших обставин достатньо серйозно вплинули на всі сфери життя. Як вони доторкнулися до, власне, вступу у вищі навчальні заклади, ми спробуємо сьогодні з'ясувати з нашими гостями. Дозвольте вам їх представити. Це Смалиус Людмила Никифорівна, відповідальний секретар приймальної комісії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, і Дерев'янко Денис Вячеславович, відповідно, заступник відповідального секретаря приймальної комісії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Дякуємо, що завітали. Знаю, що час у вас нині напружений. Почалася вступна кампанія. Отже, давайте почнемо з термінів. У які терміни відбувається вступна кампанія цьогоріч у Черкаському національному університеті?
Доброго дня всім глядачам. Отже, дійсно розпочався такий розпал, активна фаза вступної кампанії. І основні терміни такі. Зараз вступники реєструють електронні кабінети. Далі наступним етапом для вступників, які вступають на бакалаврат після школи, технікуму чи коледжу, з дев'ятнадцятого по тридцять перше липня в своїх електронних кабінетах вони реєструватимуть заяви на вступ.
Угу.
Після цього орієнтовно п'ятого серпня відбудеться рейтингування і оприлюднення рейтингових списків для вступників на бюджет. І після цього певні процедури зарахування, орієнтовно дев'ятого серпня, чотирнадцятого серпня ми будемо зараховувати вступників на державну форму навчання, а також на навчання за контрактом.
Угу.
Далі продовжиться вступна кампанія для вступників у магістратуру. Вони зараз також створюють електронні кабінети і реєструються на фахові вступні випробування. Після цього з тридцять першого липня по двадцять перше серпня вони подаватимуть електронні заяви на вступ. І після цього також двадцять шостого серпня буде рейтингування вступників за бюджетом, за контрактом, і ми також будемо зараховувати вже тридцять першого серпня вступників в магістратуру за державною формою навчання і четвертого вересня за контрактом. Але особливістю вступної кампанії ще є те, що дещо змінений порядок самої вступної кампанії цьогоріч.
Саме цьогоріч, так?
Так.
Так, будь ласка, якщо можна, Людмила Никифорівна.
Порядок полягає в тому, що для вступників в магістратуру зазвичай подавали заяви і потім складали фахові випробування. Цьогоріч цей порядок змінений. Вступники реєструють електронні кабінети, реєструються на фахові випробування, складають їх, І вже потім подають електронні заяви на вступ. Тобто і, власне, в цьому і особливість роботи вступної кампанії, і, власне, всіх приймальних комісій, інформування вступників, щоб вони знали, були поінформовані, що саме дещо змінений порядок проведення.
Угу. Угу. А, Денисе В'ячеславовичу, ну, певна річ, незважаючи на те, що така активна фаза кампанії ще не стартувала, роботи вистачає. Я так розумію, що потенційні студенти, магістри, бакалаври майбутні звертаються до вас. Які найчастіше питання доводиться вирішувати, задають, що, про що найчастіше питають?
Дякую. Доброго дня всім. Е, найчастіше зараз задають запитання, це що стосується пільгових категорій.
Угу.
Тому що з першого липня по дев'ятнадцяте вступники, які відносяться до пільгових категорій та мають відповідні документи, вони мають надати ці документи до приймальних комісій, щоб відповідальні особи перевірили ці документи, завантажили в єдину державну базу з питань освіти та підтвердили, після чого з'явиться у їхніх особистих кабінетах і вже е, озвуч, е, під час подачі заяв вони їх будуть бачити і використовувати у своєму широкому конкурсі.
Тобто, перш ніж, скажімо так, подати документи, вирішують, чи має дійсно ця людина на пільги, і потім в особистому кабінеті з'являється повідомлення, що якщо має, або що вона має вступати на загальних підставах.
Так, да, саме так.
Правильно я розумію, так? Угу. Якщо вже почали ми говорити про пільгові категорії, чи можна озвучити зараз, хто має право на пільги?
Так, звичайно. Ну, най-, найперше безпосередньо це е, діти загиблих захисниць і захисників України. Далі вже безпосередньо це самі е, учасники бойових дій, інваліди війни. Потім безпосередньо діти е, учасників бойових дій, діти інвалідів війни. О, далі це сироти, безпосередньо діти-сироти, е, далі діти багатодітних, діти з обмеженими можливостями, це діти-інваліди до вісімнадцяти років і перша, друга група інвалідності.
Угу.
Ось зазвичай з такими пільгами зараз найчастіше звертаються діти для перевірки їхніх документів та е, для реєстрації в єдиній державній базі.
Ясно. Тобто, звісно, така особливість цьогорічної вступної кампанії, власне, як і минулоріч, це те, що розширений перелік пільг для дітей тих, хто воює, для самих воїнів, ну і, власне, всіх, хто, кого зачепила війна.
Саме так.
Як в цій категорії переселенці? Чи мають вони якісь пільги?
Зв-, звичайно, ну, е, також мають особи, які є внутрішньо переміщеними особами.
Чи... Угу, угу.
О, зазв-, зазвичай це е, діти, які переселилися е, з, від двадцять четвертого лютого двадцять другого року двадцять третьому році ці діти також мають право на пільги.
Угу. Тобто для них буде свій конкурс уже, мабуть, те...
Без, конкурс буде спільний безпосередньо, вони також мають право на пільги, але в різних категоріях.
Ясно.
Одні діти, ті, що мають квоту один, да, квоту два, о, діти, ну, різні квоти.
Угу.
Кожна пільга – це різна квота.
А, а ясно. А скажіть, будь ласка, чи можна вже е, говорити про те, які спеціальності будуть користуватися найбільшим попитом цьогоріч? Чи поки що ви ще не можете, скажімо так, зорієнтуватися і, і власне, зробити якісь висновки?
Ну, та, власне, можна. Е, Ну, з- ми працюємо лише кілька днів, але навіть за кілька днів, і, власне, е, кілька днів ми працюємо в активній фазі, але е, цілий рік у нас е, працювали телефони приймальної комісії, колеги консультували, надавали інформацію. Ну, поки що можемо говорити про те, що е, традиційно е, популярністю користуються е, м, спеціальності економіко-правового спрямування: менеджмент, маркетинг, право.
Угу, угу, угу.
Е, Також викликає інтерес е, спеціальність філологія іноземна. Е, Цього року були звернення неодноразово на спеціальність філологія, прикладна лінгвістика. Також є у нас така спеціальність на бакалавраті. Е, Психологія користується правом, комп'ютерні науки, тобто це такі науки, які традиційно. Але, власне, ну, це ж лише початок, будемо дивитися, власне, за результатами набору, які де буде найбільше.
Угу. А, ну, і я так розумію, що зберігається традиційна форма а, роботи, це вступники за бюджет, за бюджетом, скажімо так, за бюджетні кошти, і вступники, які можуть, скажімо так, вступити за контрактом. Так? Звісно, ну, я так розумію, що така практика збережеться, якщо людина не проходить на бюджетне відділення, скажімо так, на навчання за бюджетні кошти, вона зможе подати заяву для того, щоб розглянули її документи на навчання за контрактом.
Так, так, дійсно, да.
Правильно я розумію? Як взагалі відбувається ця процедура, як правильно, щоб, щоб, щоб бути підготовленим, власне, до цієї ситуації?
Е, Цьогоріч, власне, ось вже кілька років підряд під час вступу вступники <clears throat> подають до п'яти заяв. Е, Да, да, до п'яти заяв на бюджет і ще плюс п'ятнадцять на контракт.
І цьогоріч зберігається така.
Але зазвичай ось цих п'яти заяв за бюджетом їх цілком вистачає е, для вступу, тому що якщо не, е, заява не взяла участь у конкурсі за бюджетом, тобто не отримала е, вступник бюджетного місця, то він має право за однією з цих заяв укласти контракт.
Угу.
Тому, власне, абсолютно ніяк.
Складнощів, в принципі, ніяких немає.
Тобто додатково подавати заяву не зовсім не потрібно.
Угу.
І зазвичай ось минулі роки вступники навіть і не використовують п'ять заяв, зазвичай дві-три заяви, вони заздалегідь визначаються якісь там певні спеціальності, які їм потрібно. Нерідко буває таке, що взагалі одну спеціальність. Ми тоді радимо е, все-таки подумати, поміркувати, вибрати якусь суміжну і подати в визначені терміни ще якісь певні заяви на ці спеціальності, які цікавлять, щоб, власне, ну, втиснутися в ліцензійні обсяги.
Угу. Угу.
Бо
А, скажіть, будь ласка, яких вступників ви чекаєте? Я розумію, що це наш провідний вищий навчальний заклад Черкащини, переважно Це черкаські діти і, скажімо так, хотілося б, щоб всі батьки, мабуть, так би хотіли, щоб вони тут вчилися, навчалися, не виїжджали за межі області, зважаючи на ситуацію. Але чи звертаються до вас вступники, скажімо так, з інших регіонів?
Е, так, ну, можемо тут говорити, власне, про досвід минулих років, бо в цьому, в цьому, да, географію цьогорічну ми ще якби поки що не відстежували.
Угу. Ну, безпереч, безперечно. Тенденція, так,
Зазвичай, ну, невеликий відсоток вступників з інших областей, звичайно, є в нас. В основному там Полтавська, Сумська область, да, наближені Кіровоградська область, це дійсно, що є такі вступники.
ну, наближені до Черкащини. Угу.
Але зазвичай це вступники із міста, з області. Ну, от в минулому і в цьому році у нас дуже такий значний відсоток вступників, із, які є переселенцями. От, тобто це теж з різних областей, і Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської області, теж ці вступники є. Це, ну, по суті, частина їх проживають уже в області або в місті Черкасах, а частина, власне, да, да.
Але мають статус внутрішньопереміщених осіб.
От, тому, власне, така у нас географія розширюється вступників, можна сказати, да.
Угу. Розширюється, так, я так, я так і зрозуміла, тому запитала. Скажіть, будь ласка, ну я знаю, що на, на, на частину спеціальностей у вищому навчальному закладі, який ви представляєте, передбачений творчий конкурс. Якщо можна, на які спеціальності взагалі потрібно проходити ще й творчий конкурс?
Так, звичайно, у нашому закладі є три спеціальності, які з- е, можуть вступати лише за творчим конкурсом. Це спеціальності нуль сімнадцять фізична культура і спорт, отримають безпосередньо фах тренера, нуль двадцять три образотворче мистецтво, декоративне та прикладне мистецтво, та в цьому році відкрили нову спеціальність нуль двадцять чотири хореографія.
Угу. Угу.
На ці три спеціальності вступники можуть ск- вступати лише за творчим конкурсом.
Угу. Ось ми вже зачепили тему нових е, спеціальностей. Я от сама з подивом дізналася, що тепер ще й хореографи будуть навчати в Черкаському національному. А чи є ще якісь взагалі новинки такі, які, про які можна сьогодні говорити і може навіть прорекламувати?
Так, новинки є. Дійсно, що, от, мабуть, вперше за останні кілька років у нас запущено нові спеціальності відповідно до запитів, да, тому що створюються спеціальності, запроваджуються відповідно до запитів вступників. І от дійсно спеціальність хореографія, можливо, трошки несподівано, але є, є, у нас дуже багато є випускників нашого Центру дитячої та юнацької творчості, талановитої молоді, тому, власне, ми...
Угу. Ну, тим більше ансамбль «Черкащанка» є, де, де, де такі кадри потрібні.
Так, да, так, є підґрунтя, є база, є запит, і, власне, тому така спеціальність була запроваджена на бакалавраті.
<laughs> Так, так. Так.
Окрім того, ще запроваджено три нові спеціальності за освітнім ступенем магістра – це управління якістю освіти, це клінічна психологія та реабілітація і Е, дитяча психологія та психотерапія. Ну, власне, це освітні програми.
Угу.
Якість, управління якістю освіти – це освітня програма у контексті спеціальності менеджмент, а щодо психології – це дві освітні програми в межах спеціальності психології на магістратурі, тобто, відповідно, знову ж таки, до запитів.
Ну і реабілітація прозвучала, от я думаю, що, власне, перспективні такі спеціальності на найближчі, найближчий десяток років, тому що буде що робити цим людям, це, безперечно, потрібна справа.
Так, да.
А скажіть, будь ласка, ну от у нас асоціація у людей, які вступали традиційно до вищих навчальних закладів, що треба зібрати всі документи в папку, прийти особисто в навчальний заклад, познайомитися, поговорити, віддати, отримати там якийсь е, папірець і так далі. Зараз же ж такого немає. Чи, чи обов'язково з'являтися особисто до вищого навчального закладу, чи можна якось ці питання улагодити, е, власне, шляхом <laughs> електронним?
Так. Да. Ще на початку вступної кампанії Міністерство освіти і науки України декларувало таку, власне, такий основний девіз вступної кампанії – це цифровізація і дистанційність.
Угу.
Тобто створити всі максимальні умови для вступників, які перебувають віддалено від того закладу освіти, де вони хочуть навчатися.
Угу. Ну, тут нам ковід дуже допоміг, в лапках, скажімо так, але ж ми вже йшли цим шляхом, так.
Да, дійсно, що, власне, трошки ми так і таке. Да. От, власне, дійсно, вступник може абсолютно не контактувати безпосередньо з приймальною комісією і не приїздити, тому що, ну, всю необхідну інформацію ми розміщуємо на сайті, є телефон, як ми вже говорили, і якщо є потреба, ми можемо надати консультацію.
Угу.
А далі всі необхідні етапи, вони відбуваються дистанційно. Створення електронних кабінетів, реєстрація чи то на творчі конкурси, чи на фахові іспити через електронні кабінети, заяви подаються також через електронні кабінети, і навіть підтвердження місця вибору, тобто традиційно ось оцей пункт, коли потрібно було зібрати в папку документи, оригінали привезти, то він, теж вони будуть замінені на підтвердження через електронний кабінет шляхом накладання КЕПу. Ну, яким чином технічно це буде реалізовано, міністерство ще надасть ближче до цього часу роз'яснення, але загалом досвід такого дистанційного спілкування, коли навіть надсилання чи то копії оригіналів було в минулому році, або навіть там договорів про навчання електронною поштою з накладанням КЕПу, тобто цей досвід у нас вже є відпрацьований. Тобто для вступників не, да, абсолютно, да.
Складнощів ніяких не буде, так?
Хоча потреба поспілкуватися, вона людей не відпадає, і вона, власне, якщо така потреба є, ми приїжджають, спілкуємося, говоримо, роз'яснюємо, і, власне, тоді.
Ну, зрозуміло, що основний фактор, який буде впливати на вступ чи не вступ, це а, мультипредметний тест, так? Національний мультипредметний тест, який складали всі випускники фактично. А якщо з тих чи інших обставин, скажімо так, хтось не має результатів цього тесту, чи, чи можна якось розглядати вступ?
Е, ну, м, дякую. Звичайно, можна розглядати вступ. Є е, чіткий перелік безпосередньо умов і категорій, які можуть складати співбесіду з тих же самих трьох предметів: це українська мова, математика і третій предмет на вибір вступника.
Угу. Угу.
Відповідно, для цього необхідно надати до приймальної комісії відповідний перелік документів. Це безпосередньо можуть бути самі учасники бойових дій, да, або інваліди війни, які, які, які зараз звертаються, а також безпосередньо діти, які були звільнені від складання е, національного мультипредметного тесту за станом здоров'я.
Ну, переважно це, це, це стосується цих категорій, так. Угу.
У них мають бути відповідні документи, ну, е, висновки лікарських комісій або висновки регламентної комісії Українського центру якості освіти.
Угу.
Після чого вступник безпосередньо звертається до приймальної комісії і е, створюються умови для нього для складання співбесіди. Але е, що хотілося б наголосити, що співбесіда вона дійсна лише в тому закладі, в який звернувся вступник і в якому він її складає.
Тобто, якщо він хоче вступати до, чи вона, до Черкаського національного університету, значить співбесіду має проходити саме в цьому
Так.
В цьому
Тільки можна, да, да,
університеті.
університеті.
да.
Да.
В інших вона окремо,
Доведеться окремо проходити, да.
Окремо.
Ще додам до слів колеги, що окрім того, якщо навіть вступник складав ен ем те, але з якихось причин не склав один там, чи два предмети, все одно можливість вступу він не втрачає.
додатково, так. Так, будь ласка. Угу.
Ну, звичайно, ця можливість буде обмежена. В якому сенсі? Є спеціальності особливої підтримки, вони так і називаються, спеціальності, які потребують особливої підтримки держави. На ці спеціальності можна вступити на контракт виключно за мотиваційним листом.
Угу.
Це спеціальність такого природничого, педагогічного, технічного спрямування, як, наприклад, середня освіта хімія, середня освіта біологія, фізика, інформатика, дошкільна початкова освіта, інформаційні системи та технології. Тобто, да, цей перелік, да, да, вибира, да, там більше десяти спеціальностей, де можна вибрати, ну, звичайно, вже, вже там, не з власних уподобань, але все-таки досить широкий перелік і можна.
Ну, тобто варіанти, варіанти вибору є. Ну, я, я бачу, що так дуже гнучко під, під, підходите і ви, і, власне, сама система до того, щоб якомога більша кількість молодих людей могли скористатися взагалі правом на освіту і могли отримати вищу освіту в одному з не найгірших, а, а навпаки, навіть дуже хороших, і рейтинги про це свідчать, навчальних закладів Черкащини.
Так. Так. Так.
На Черкащині це провідний заклад Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. І наразі починається вступна кампанія. Тому зверніть, зверніть, будь ласка, увагу на цей навчальний заклад. Наскільки я знаю, там чекають, ждуть і відповідальних, сумлінних студентів.
Так.
І ось ми щойно говорили з пані Людмилою Смалиус і Денисом Дерев'янко стосовно умов, за яких ви можете стати студентом Черкаського національного. На завершення нашої розмови, про що б ви хотіли сказати, пані Людмило, потенційним студентам, ну а теперішнім вступникам? Що, про що треба пам'ятати, що, що варто не забути?
Ну, передусім, хотілося б усім побажати мирного неба, Здоров'я, впевненості в собі, вірте в себе, приходьте в Черкаський національний університет, і ми допоможемо вам обрати спеціальність за будь-яким вашим вподобанням. У нас дуже широкий спектр спеціальностей.
Угу. Денисе В'ячеславовичу, від вас що хочеться почути?
Ну, безпосередньо запрошуємо на навчання до Черкаського національного університету. О, е, ми вас чекаємо кожного дня з дев'ятої до сімнадцятої тридцяти з понеділка по п'ятницю та суботу з дев'ятої до часу.
Де ще залишилося додати?
В Черкаському національному університеті перший навчальний корпус, бульвар Шевченка,
Це цей основний великий.
Основний.
вісімдесят один.
Да. сто двадцять третя аудиторія.
Основний великий. Тобто комісія працює, хто, кому недостатньо, власне, електронного спілкування, ви можете звернутися безпосередньо в університет. І я так сподіваюся, що отримаєте всю необхідну інформацію.
Так,
Правильно? Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні в нашій студії ми говорили про умови і про, про власне, особливості вступної кампанії дві тисячі двадцять третього року до Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. І моїми співрозмовниками сьогодні були Людмила Смалиус, це відповідальний секретар приймальної комісії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, і Денис Дерев'янко, відповідно, заступник відповідального секретаря приймальної комісії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Дякую вам за розмову. У вас попереду плідна і відповідальна робота, тож успіхів вам.
саме так.
Спасибі.
Дякуємо.
Дякую за спілкування.
На все вам добре. До побачення.
Всього доброго.